Ідея створення благодійного проєкту «Подаруймо дитині свято» виникла при спільному обговоренні усієї команди DINMARK. Ми дуже хотіли подарувати свято у вигляді теплих подарунків для дітей та сімей, які потребують допомоги, були переселені чи втратили домівки. Для цього вдалося залучити всіх наших партнерів, друзів та мережу іноземних постачальників, завдяки яким нам вдалося підготувати та відправити сто тридцять посилок у різні куточки України. Подарунки складались з теплих пледів, зимового одягу, взуття, дитячих іграшок, солодощі тощо. Фідбек, який ми отримуємо і досі, неймовірно щирий і торкає аж до мурашок.
Дякую за подарунки.
Від DINMARK. Дуже вам, дуже вам дякуємо за все.
Ой, яєчки мої.
Дуже вам дякуємо.
Дякуємо вам за подаруночки. Вони мені дуже сподобались.
Дуже дякуємо за подарунки. Мені все все сподобалося. З Різдвом.
Що Миколайчик приніс? Ух ти, подарунки, Ніка. Подарунки.
Дякую за беса патрона.
Величезне дякую від нашої родини за подарунки, які ми отримали від вас.
Віримо, що робимо все правильно і обов'язково маємо продовжувати підтримувати один одного. Щодня разом прямуємо до перемоги. Слава Україні!